Вони тримаються із останніх сил. Плани їх летять у пекло, як і вони самі. Ми можемо почути таку новину: Путін зник. Втрачають дуже, дуже колосальні, не просто великі, а колосальні свої запаси. Я завжди порівнюю Росію з Титаніком. І я бачу дуже сильні агресивні дії. Це людина, яка зруйнує, до речі, путінський режим. Не хвилюйся, світ, Україна тебе захистить. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. А тепер про серйозне. Сьогодні тема нашого з вами ефіру, вона дуже важлива для того, щоб нам з вами зрозуміти плани Росії на майбутнє України. Що вони хочуть від нас, які сили зараз у них залишилися, який буде наступний президент Росії і чи буде він такий же, чи може навіть гірше. Але перед цим я хочу вам нагадати, що у нас є з вами ось такий неймовірний подарунок. Це неймовірні навушнички, які я розіграю вже завтра на Пасху, друзі. Тож, хочу вам їх показати. Це неймовірні наушники від компанії Sony. 35 годин ви можете слухати без підзарядки мої передбачення. До речі, у мене є вже приблизно стільки годин, ви можете їх слухати хоч нон-стопом. Все, що вам потрібно зробити, підписатися на мене обов'язково, поставити лайк цьому відео і, друзі, неймовірно, прошу вас коментувати. Чим більше коментарів, тим більше шансів у вас отримати ось ці неймовірні навушнички. Ну що ж, починаємо. Перше, що я б хотів подивитися і запитати у карт, чи є хоч якась загроза для світу, не для України, а для світу взагалі від Росії. На даний час те, що я бачу, ми бачимо ситуацію, що сама взагалі світ, він зараз дуже знаходиться, не дивлячись на те, що є дуже таких багато негативних аспектів, але все ж таки світ знаходиться у стані імператора. Це мені дуже показує дуже позитивний такий аспект. І більше того, я вам скажу, що таємні якісь такі організації вже потроху збирають армії своїх країн, вже вони готуються чи готові до того, що Росія може напасти на світ. Ну, вже, знаєте, як то кажучи, вже з останніх, як то, енергетичних сил, вони вже будуть намагатися, може, щось там і якісь, типа, ракети кидати і тому подібне. Але я вам ще раз кажу, світ готовий до того, що Росія може випустити свій яд, точніше свою отруту по всій по всьому світу. Тому на даний час я бачу, що всесвіт, не всесвіт, <laughs> вибачте, не всесвіт, світ готовий. Тому це дуже добре. Що у нас відбувається саме з Росією, яку вона зараз має енергію? Тікають. Ну, ви вже багато хто чув, що Росія тікає з країни і взагалі все дуже погано. Росіяни, точніше, тікають з країни. В них далі ми бачимо ситуацію таку, що оця карта говорить, що вони тримаються із останніх сил. Я більше вам скажу, що вони тримаються із останніх сил саме у війні з Україною. З Україною. Друга чи там третя якась там армія світу, друга, здається, тримається з останніх сил. Бо на даний час те, що я бачу, що ну, Росія не зможе ніяким чином нанести ніякі негативні аспекти, якщо вона не стане в союз з якоюсь іншою великою країною, ну, наприклад, Китай. Тому, а так як я бачив, що вона не йде, Китай не буде їй допомагати у цій війні, то на даний час я бачу, що начебто все буде дуже добре і хвилюватися світові нема за що. Не хвилюйся, світ, Україна тебе захистить. Друге запитання, яке цікавило моїх підписників, чи взагалі є якісь плани у Кремля на Україну? Чи є якісь плани у Кремля на Україну? Дивимося, чи залишилися ще якісь плани? Вони і досі вірять у те, що вони зможуть вийти на переговори. Вони постійно намагатимуться доказати, що вони не винні, що це все Україна робить сама з собою. Дуже цікава історія. Вони зараз всі активно намагаються зібрати ще більше армію, тобто вони намагаються вже кого тільки можна і не можна хапати, і ситуація на даний час ось така. Для них цей час неймовірно важкий, і я більше вам скажу, що Росія зараз помалу-помалу розходиться на дві частини, розкол, бо тому що <clears throat> ви бачите, що ця карта місяця, вона показує те, що іде на карті йде собака і вовк, тобто друг і ворог. Тобто на даний час помалу-помалу навіть у Кремлі всі починають вже розходитися на дві групи, які за те, щоб зупинити якомога скоріше війну, і за ті, які ще продовжують оці посіпаки, які ще намагаються все ж таки війну утримати і думають, що вони там щось переможуть. На даний час я бачу, що вони втрачають дуже, дуже колосальні, не просто великі, а колосальні свої запаси. Тому на даний час я бачу навіть, що оці атаки на міста, вони зменшуються, і вони вже намагаються хоча б захопити і встати на ці позиції, які вони там на сході нашої країни. Це Запоріжжя, це Харків. Вони намагаються в сторону Мелітополя, в сторону Миколаєва, точніше, не Мелітополя, бо Мелітополь вони вже атакували і захопили. Але я ще раз кажу, що в них не вистачає сил, енергії для того, щоб якісь вже будувати плани. Тобто їх плани і так вже злетіли вниз. Тому на даний час ми бачимо, що це просто, ну, в цієї ситуації, що плани їх летять у пекло, як і вони самі. Тому мене, в принципі, дуже <laughs> порадував цей розклад. Наступне запитання, яке ви також запитували, чи є переваги якісь у Росії на даний час, чи зможуть вони якось лідирувати в війні з Україною? Що взагалі у них по зброї, по одиницям людей? Зараз будемо дивитися, чи є якісь в них переваги взагалі. Переваг немає. Одразу вам кажу, що карта ілюзій, вона говорить про те, що все це мильний такий пузирьок, який дуже швидко лопне, коли в нашій країні почнеться контрнаступ. Тому що на даний час те, що я бачу в ситуації з Росією, це ну, взагалі просто вони намагаються якимсь чином залякувати, тобто це більше інформаційна війна, і це війна з фейками, тобто розповідають, що там вони там зібрали армію ще там на 5 мільярдів людей, і вони там то, і вони се, і тобто ви повинні розуміти, що на даний час вони працюють саме над фейками. Це єдине, що вони можуть робити, це воювати з нами саме з інформаційної точки зору. Тому я вас дуже прошу, 25 разів перевіряйте інформацію, яку ви читаєте в своїх телеграм-пабліках, бо може вони бути підкуплені. На даний час я не бачу великої сили взагалі ніякої в Росії, але вони намагаються зараз чи замовити, чи б вони замовили саме оці шахіди, тобто зараз вони намагаються максимально на якихось заводах робити собі зброю. Тобто вони зараз активно намагаються якимсь чином затримати, притримати оці місця, ці положення для того, щоб набрати собі якомога більше зброї, зробити її цією зброю, бо в них її вже, на щастя, не вистачає. Наступне питання, чи є у Путіна план відступу? Чи готує він цей план відступу? Він готує план відступу, і більш того, він зараз намагається зібрати якомога більше грошей. Тобто він зараз активно, він вже знає прекрасно, що він скоро піде, він вже знає прекрасно, що на нього готується якесь покушення чи якась така ситуація негативна. Тому, що я можу сказати, що оця карта саме, карта сімка жезлів, вона говорить про те, о, мечі, вибачте, вона говорить про те, що людина втіче, що є велика ймовірність того, що людина втіче, і це буде дуже несподівано. Тобто ми можемо почути таку новину: Путін зник. Він дуже боїться того, що його вб'ють. Він цього дуже боїться і він це в більшості предрікає. Тому він намагається зараз якимсь чином знайти собі, побудувати собі не просто бункер, а щоб, ну, більше того, що якщо все ж таки Україна, а Україна 100% переможе, то йому нічого не залишиться, як втікти. Він просто зникне з лиця землі. Тобто в нього є такий план, щоб він спокійно начебто доживав свій час, він побудує якусь таку, ну, навіть може не в Росії, навіть може не в Росії. Тобто він побудує собі такий бункер, може це бути десь в Європі, може десь ще десь буде. Награбував зараз якомога більше грошей і просто зникне, як, ну, просто як, знаєте, як повітря, як не було його. Тому є така ймовірність, що Путін просто зникне. Так, тепер будемо говорити з вами про зрадників Кремля і взагалі в позитивному смислі зрадників. Чи що там взагалі буде відбуватися?
Так, як я вам і казав до того, що країна зараз, ну це не країна, це якісь бляха болота це. Це країною назвати неможливо, вибачте. Воно ділиться зараз на дві частини. Тобто зараз ми бачимо, що, як я і казав до того, я завжди порівнюю Росію з Титаніком, який натрапив на айсберг, саме Україна, бо він усюди нормально собі проходив, і всі казали, що Титанік не потопляємий, то я хочу вас запевнити, що саме ця ситуація, саме оцей розкол, він зробить оцю, знаєте, як ситуацію з фільма. Тому що ми тут можемо бачити? В першу чергу те, що велика в лапках держава Росія, вона набирає свій, як то кажуть, набирає тої води, як в Титаніку, і потроху, помалу-помалу починає тонути. Спочатку, як ми бачили в Титаніку, воно не дуже видно, так? Спочатку люди думають, що все нормально, що все стабільно, але зрозумійте, дуже швидко, дуже швидко це відбудеться саме з Росією. Розкол, дуже сильний розкол, саме який розкол призведе до падіння на дно, так, ще може бути якесь падіння на дно, куди ще, ще більше падати, повірте, вони ще вас здивують. Оце падіння на дно якраз і покаже, що Росія просто розколиться на дві частини. І я бачу дуже сильні агресивні дії, дуже багато я бачу людей, які вже починають і намагаються себе врятувати з цього всього. Тобто, як то кажуть, жінки і діти олігархів вже втікли, вони прекрасно знають, що чекає Росію. Тому, бачите, як дуже цікаво виходить саме порівняння з цим Титаніком. Отже, рухаємося далі, і питання наступне, чи готує Путін собі преємників? Дивимося зараз на ці запитання. Дивіться, преємників я ніяких не бачу. Карта повішеного. Це говорить про те, що тут взагалі ситуація дуже важка. Йому зараз не до преємників і взагалі він про це не думає. Бо якщо він би знав на 100%, що він залишиться ще правити Росією на великий срок, то він би, може, там якось би щось собі шукав. Але він прекрасно знає, що йому в принципі насрати на ту Росію, йому в принципі насрати на людей. Тому я можу сказати 100%, що ніяких преємників собі він не шукає, тому що він у кожній людині бачить ворога. Саме карта місяця говорить про те. Ну і ми бачимо п'ятірку жезлів, що навіть якщо він і намагається когось знайти, то Він усіх бачить зрадника. Тому ніякого преємника він собі не шукає, і ймовірність того взагалі, що буде якийсь преємник саме Путіна після нього, тут мало ймовірно. Наступне питання, коли відбудеться переворот? Коли відбудеться ситуація саме перевороту з Кремлем? Що його оцей Кремль буде? Колись той Титанік наступить? Так, ми вже бачимо погані... Переворот почнеться, коли він втіче. Тобто вже ми бачимо одну з варіацій майбутнього, це те, що він втіче. І чомусь мені вже другий раз потрапляється оця жінка. Що це буде за жінка? Що вона... Може це стане якась жінка, яка може, до речі, стати у форматі як людиною, яка може його зрадити, а може він поставить на своє місце якусь жінку. Ну, це мало ймовірно, звісно, але те, що може, мені здається, все ж таки зараз, я зараз запитаю, ні, це людина, яку неможливо підкупити. Вона знаходиться у своєму якомусь світі. В неї, ну, тобто, це не пропагандистка, це людина, яка зруйнує, до речі, і велика ймовірність, що саме вона зруйнує путінський режим і взагалі оцю російську всю нечисть. Що це буде за жінка? Якою ситуацією? Ну, тут важко мені сказати, але це доволі чиста жінка, не дивлячись на те, що вона росіянка. Тому чекаємо на цей переворот. Коли, можливо, в якому форматі, коли можливо, саме по часу, коли він може втікти? Чи по часу, зараз спробуємо зрозуміти. Це, можливо, відбудеться з 7 по 10 місяць. Тобто в цей період, скоріш за все, що може дійсно відбуватися оці перевороти. І я дуже сподіваюся, що в цей період воно так і буде, бо розкол, саме оцей розкол, він відбудеться з 7 по 10 місяць. І знову ж таки, знову випадає карта башні, випадає десятка жезлів, мечів точніше. Тобто ви бачите, що тут 100% цей розкол відбудеться і дуже скоро. Але мені здається, що більш таку, знаєте, в холодний період, все ж таки ось, ну, щось у такому форматі.
Наступний президент Росії. Це ваше запитання, яке ви мені задавали, напевно, найчастіше зі всіх моїх ефірів. Яким він може бути? Давайте подивимося на людину, яка може символізувати наступного президента. Тому карта сигніфікатор цієї людини – це рицарь жезлів. Рицарь жезлів – це людина дуже активна, це дуже людина амбітна. До речі, я не можу сказати, що ця людина суперагресивна. І взагалі можливість навіть, можливо, навіть того, що ця людина може бути військовим, може бути ця людина вогняного знаку зодіаку. І давайте подивимося, що з цією людиною взагалі. Дивіться, тут за людиною стоїть дуже серйозні зв'язки, а точніше, дуже такий амбітний батько за цією людиною стоїть. І мені здається, що можливий вік цієї людини, ну, десь можемо брати від 25 до 30-40 років. Приблизно ось так. Це можливий варіант на даний момент, що це буде за людина. Чи буде ця людина нести негатив Україні? Ні. Ця людина, слава Богу, нести негатив Україні не буде і світу також. Дивіться, які випадають карти. Тобто, ця людина буде виправляти помилки. І я дуже сподіваюся, що люди, які мене саме з Росії на мене подивляться, ось ваше майбутнє. Ви можете ще стати абсолютно іншими. У вас ще є такий шанс. І ми бачимо, що поблизу випадає карта миру, спокою і злагоди. Я дуже сподіваюся, чесно, ось прям всіми вібраціями своєї душі, що багато хто скаже, що Росію вже не можна врятувати. І я десь у якомусь плані згоден з вами, але ви ж повинні розуміти, що коли затоне весь цей негатив, точніше, той режим, який у вас був, вам все одно доведеться будувати новий. І я дуже сподіваюся, що і карти це показують, що це буде зовсім інша країна. І сподіваюся, що ви зробите такі ж висновки, як зробила в свій час Німеччина. Тому дуже вам цього бажаю. І останнє на сьогодні запитання. Ми повинні з вами зрозуміти, що Крим все одно буде Україною. І ось питання до карт, яким залишать Крим росіяни, які нам вони його повернуть.
Ну, по-перше, це 100% відбудеться протягом 3 років, бо саме трійка випадає як повернення, і багато хто вже чекає цього повернення. На жаль, просто так мало ймовірно, що буде Крим наш, як то кажуть. На жаль, скоріш за все, що буде контрнаступ і доволі жорстокий контрнаступ, бо я бачу карту башні. І я бачу, що перший гарний такий, знаєте, дзвіночок з Криму прийде ще протягом 20 місяців. Тобто про те, що я і кажу, що протягом 3 років Крим буде вже знаходитися в енергії України. На жаль, багато віл і тому подібне буде зруйновано. І я дуже, я дуже боюся, бо ця карта башні мені дуже нагадує саме оце гніздо ластівкове. Ця красива будівля, вона, до речі, може бути розрушена, а це зруйнована, а це являє собою символом, до речі, символом, один із таких яскравих символів Криму, то може вони, коли будуть тікати, можуть вони підірвати дуже такі великі і значимі будівлі. Ви ж розумієте, що Росія, вона не може здатися, вона втікає, постійно втікає. І вони після себе, як завжди, залишають дуже багато розрухи і дуже багато негативу. Ось така сьогоднішня була наша з вами зустріч. І я дуже сподіваюся, що все те, що я побачив, збудеться якомога швидше. Ну і наостанок я хотів би вам нагадати, що оця неймовірна, класний неймовірний подарунок у вигляді навушників завтра може стати саме вашим. Бажаю вам цієї перемоги. Все, що вам потрібно зробити, підписатися, поставити лайк. І не забувайте, друзі, писати коментар, бо саме серед коментарів я буду брати нашого з вами переможця. Тож бажаю вам перемоги. І з наступаючим вас святами. Завтра буде вже неймовірна Пасха, завтра буде нереальне нове відео, де я розкажу, що ні в якому випадку не потрібно робити на Пасху. Тож, будь ласка, завтра о 7:00 не забудьте новий ефір, не забудьте підписатися, поставити собі нагадування у вигляді колокольчика. Ну а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і до завтра.